Привет, друзі! З вами Артем, і сьогодні ми будемо проходити завдання мафії. Да ладно, шучу. Ми сьогодні будемо 24 години їхати за поліцією. Да-да, друзі. Зразу сходу поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Да-да, друзі. І обов'язково дивіться ролик до кінця і дивіться внимательно, бо будуть два кодові слова. Погнали, друзі! Ми з вами сьогодні 24 години їдемо, слідимо за поліцейським, ще з блогерів таке ніхто не робив. Я вирішив узяти таку тачку. Цей, чуть не гепнулися. Honda Civic, бо вона і не бистра, типа, я хотів взяти Жигулі, але вони у мене прокачані, як ви пам'ятаєте, то ми з Марком прокачували, то з Нікіту. Коротше, більше Жигулі у мене все прокачано. Ей, що ти їдеш на дві лінії? А, він пристраюється? Я навіть не знав, що боти тут вміють пристраюватися. Капець. Даже цей не знав. І що він тепер, типу, вже тут їде? Ну, пусть їде, ми за ним себе валимо. Да, звісно, дуже ми валимо 20 км в час, аж не можу. Давайте по другій собі будемо потихесенько їхати. От, бачите. Їде, коротше, сразу. Я не знаю, наскільки ця серія буде інтересна. Давайте будемо їхати за копом. Він може совершити якийсь маневр, і, типа, і просто ми програємо. Наші, бо ми, як це називається, він нас почне ловити. А якщо ми від нього втечемо, то у нас вже не буде нашого копа. Отак. Так, давайте лучше тут остану на тротуар. Бо вони стоять чогось. Я не знаю, чого вони взагалі стоять. Це якийсь тут баг. От, бачите, куди він має повертати це чудо? А, він має прямо їхати, понятно. Так, ні, не гепнися, будь ласка. А, якщо ти зб'єш людей, то пофіг. О. Ні, ну блін, а, ну ти бот тупенький. Ну чому? Що ж таке? Чо цей ботик? От ботики тупенькі. Ладно, у нас є своя тактика, погнали мою віллу, а там може якийсь буде поліцейський, і ми будемо за ним шпіон. Так красиво за цим поліцейським хасанили. Так, чекайте, нам треба з вами поїхати. Все, летимо на нашу туди. Але чекайте, треба, щоб він ще догнав нас, прикол тому. Він десь там застряв у кущиках. Що, він їде чи ні? Чекайте, друзі. А, да, він їде, чекайте, ми ще застряли. Та блін, а давай, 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 бігом. А, та все. Та блін, а так шкода. А такий крутий був челендж. Ну ладно, погнали якогось іншого копа шукати. Так, друзі, не вийшло нам з цим копом. Так, все, ну чекайте, його тут нема случайно? Ні. К сожалению, нема.
Поїхали за ним, коротше, слідити десь у друге містечко. Отак. Лише нам треба спочатку копа нашого знайти. Лише головне, би він був. Вот що. У нас тоді у нас ЧЕЛЕНДЖ наш з вами не получиться, а нас все зависить від бота самого. Нам треба його знайти, друзі. Поїхали на одну каточку. Тобто на одну вуличку, отам я був знайшов цього копа. От зараз туди і відправляємося. Отам постійно копи люблять їхати. Погнали з вами. Там поліція. У мене, як ви замітили, трафік на максимум включений, щоб типа просто було куча ботів, хто не знає. Так, типа, на максимум у мене включені всі болтики. Отак нахасаним. Я ж не знаю куди. Отак, би я це сказав. А, знаю, знаю, сюди ж точно, я забув. Що нам сюди треба. Їдемо, летимо. Аж скучновато отак. Валимо 101, 112, вообще з кайфом отак. Чакс. Чекайте. Давай фоткануться. Так, нормас. Так, опа. Та блін, а перевернулися. Та що ж таке? Такс. А, тачка, тачка, перевертайся по-быстренькому. Так, блін, з другої тронулся. Давай, давай. Головне, лиш би тут була тачка, я благаю, лиш би був тут поліцейський. Я думаю, що я тут уже має бути другий раз, звісно. Ну, не знаю, все може бути. Давайте поїдемо тут, посмотрим. Смотрим, везде їдемо. Ну, я його реально не можу знайти, да що ж таке? Так, я не знаю, що це взагалі таке. Ой, знайшов! Фух, наконец-то я вже почав переживати, що ми не знайдемо копа. Так, сюди. Погнали до нашого копіка. Зараз лиш би ми його ще догнали. Вот що. Ну, але, в принципі, ми його й доженемо 100%. Головне, би він нас. Головне, він нас так не бехнувся. І би опять погоня не почалася. Все, вот наший. Ура, не перестраювайся, чудо ти. Так, де коп наший? Та блін, а! Та що ж таке? Ну скільки можна? Я не знаю, ну що це за невезіння таке? Що це взагалі за ЧЕЛЕНДЖ такий тупий, я не знаю. Так, сюди зайде, він однако не поверне. Це всім понятно, бо він гепнеться в здання. Потім от сюди обманочку зробимо, він ніколи в житті вже не вибереться там. Ні, я не знаю, як це зробити, типу, би ми виграли, і би він, типа, і він би був на зв'язі з нами, отак сказати. Так, поїхали.
Поки що нормально летимо, але, звісно, обидно, бо ми вже з вами 6 минут потратили у пусту, ну, 6 хвилин. Вот, скільки. Так було, а ми такі були раді, коли знайшли того копа. Ну, опять їдемо на нашу точку, бо там ті копи завжди є. Я вже так поняв. Блін, вот ті боти помішали. Ну що вообще? А, я поняв. Нам треба, коли ми його бачимо, нам треба просто відключати трафік. Це геніально буде. Все, відключимо трафік. І все, і у нас машинок не буде, кроме нас і його. Так, погнали, друзі. Ну, якщо він пропаде просто, що може бути, нам треба його знайти. Стопудово. Їдемо на нашу з вами на точку. Так, поїхали. Головне би він ще раз тут був, бо якщо його не буде, то я не знаю, де його шукати. Аж їхати у нове місто на міст аж не дуже щось хочеться, чесно. На міст їхати. Так, погнали, друзі. Давайте лише його знайдемо. Оце якийсь капець. Ну, я вже тут знаю, ходжу. Я вже попробую тут знайти третій раз поліцейського. О, добре, типа, що карта нам туди починає мігати, коли ми його, типа, на карті він є. Оце нормально, так би ми не просто могли й не замітити. Так, ото то ми було у нас происшествие произошло. Так, ну що, ну де ти? Ну копчик, ну пожалуйста. Ну де ти? Розкажи мені, пожалуйста. Де ти? Ну ладно, давайте з вами об'їдемо всю карту. Ні, ну це реально якийсь капець. Вот, у нас постійно з першої частини все не виходить. Я не знаю, що це за заклинання таке. Ну, треба його знайти, це стопудово. Це стопудово нам його треба знайти, бо без нього у нас все провалиться і відео, коротше. Чекайте. Секундочку. Ну де ти, ну коп, ну появися, ну не знаю, що, ну зроби. Игра шоста. Мені надо сильно копа нашого. Так. Поліцейського. Давайте валимо. Де ж треба нам шукати, от би були поліцейські, було можна заспавнити їх, а це для блогерів було нормально. Та хіба що ж би для. О! Коп там був! Я бачив його, да бліна. А ну чекай, може він ще. А ну чекайте, він ще може сохранитися. Так, я його тут бачив. На карті я був подивився. Тут був коп. Та що ж таке? Його тут нема вже. Ні, є, друзі. Та що, на копа можна і класти маркер? Ого, даже і не знав. Фух, наконец-то. Так, друзі, з вами відключаємо сразу стопудово трафік. Чекайте, ми з вами відключили? Да, відключили. Їдемо до нашого копа. Що нам треба взяти розгончик, щоб ми його догнали. Ну, ми його навіть нема. Це і навіть і бесіди нема. Так, я оборотів мотора не чую, бо в мене звук скручений просто-напросто. Так, це оборотів взагалі не чувствую.
О, вот наш довгожданий коп. Ура! Ми його знайшли, цього копчанського. Все, їдемо за цим копом. Просто слідимо, а що він буде, куди він їде, а вдруг він заїде в нове місто, я це не знаю. Ну, щось це не пахне цим, що він буде їхати в нове місто аж. Це цим не пахне. І по другій передачі лігосінько будемо валити. Їдемо, коротше, з ним по правилах дорожнього руху. Отак, от ці дві бестії, от він. Ми його ледве знайшли. Кстати, ви замічали, що у всіх копів номера одинакові? А355 АА. Так. Ну що ти де, коп? Ей. Доганяй, братанчик, вот ти. Ура, вот ти. Головне би нам у нього не урізатися, щоб він не став тупим. Ой, чуть слуп не збили. Так, поїхали, коротше, за ним. І нічого не зб'ємо. Головне, ми пішохода не збили, вот. То що. Ой, він перестраювався, окей, я з тобою перестраюся. Значить, він наліво повертає. Пон. Почекаємо, тачку нашу заглушимо. Все, пусть трошки постоїть, отдохне, отак наша хондочка. Вот оце. Ну все, чекаємо, друзі, поки світлофор переключиться. Ну, переключайся. А не є бот. Так де, звідки ти появився? У мене ж трафік на нулю. Звідки ти появився? Чудо. Він буде нам заважати. А він прямо їде, все, це окей. Так, от що, коли боти гепаються поліцейського, то він не робить на них погоню. А от коли навіть бот врізався в тебе, але ти тут не виден, то він все рівно за тобою їде. Я не знаю, в чому це прикол. Ти куди перестраюєшся? Фух, близько було, добре, що я зреагував. Так. Ті якісь боти не перестраюються, да що ж таке? А, він типа, якщо б їхав по тій, він би мав перестраюватися, типа, сюди. Все, понятно. Так, поїхали до нього, друзі. Щоб ми його не загубили, головне, цього Копчанського. Отак. Не Топчанського, а Копчанського або поліцейчанського. Отак. Поліцейчанського. Все. Тепер їдемо за ним. Я не знаю, чи він заїде в нове місто. Коротше, друзі, до 20 минут за ним шпіонем. От я не знаю вообще, що це таке з ним буде. Ой, куди вже третій? Де тут на третій їхати за ним? Чи він плететься, інтересно, ці боти плетуться як черепахи. Тут лише на передачі переключати, от і все. Так. Ну, вже ми розігналися, тридцяточку, він вже їде, а то ми їхали 20-27. Так, на першій, коротше, я що переключаю передачі? Я на першому будемо їхати. На першій передачі. Так, перестраюємося. Він димить, як паровоз, от самі подивіться.
От. От, подивіться просто, як він димить оцю машину. І треба буде прокачати з Нікіту обов'язково. Ми це зробимо. Нікітосом ми обов'язково зробимо це. Це навіть базару нема, отак. І, друзі, сразу сходу, якщо ви ще це не зробили, то поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті, отак. Ну все, їдемо з вами, друзі. Що, й на місто верне? А, я забув, бо ти не повертають постійно направо. Я не знаю, зараз розробники що так зробили, але теж прикольно би було. Та чекай, ми, головне, би ми ще слуп не зачепили. Оце ще що. В чому прикол? Так, чекайте, головне, би ми ще в нього не врізалися. От чому прикольчик. Коротше, чекаємо, їдемо за ним. Я не знаю, чи що взагалі то буде, чи він кудись нас приведе, але будемо бачити. Куди взагалі ті боти їдуть? Чи вони просто, може, безкінечно їдуть по карті? Так, ну все, їдемо. Чи, походу, ще поліцейські, бо ви знаєте, що коли ви вже проїхаєте його, що не видно на міні-карті, то вони потім відключаються, типу, у ігрі. А от це, походу, цей самий довший, що їде, походу. Так, кольцо. Ми ж тут, кстати, проїхали, він що, кругом їде? Якщо він поверне там наліво, то ми реально будемо кругом їхати. Поверни направо, ну, пожалуйста. Та ні. Він повертає, він, звісно, повертає направо. О, ні, він далі їде. Так а смисл йому було їхати стільки? Він далі їде. І. Так а смисл було всій круг об'їхати? Я щось поняти не міг. Смисл йому було цілий круг об'їхати. Вот в чому прикол. Не знаю, взагалі, це що таке, я буду тут їхати, але, в принципі, він перестроїться і гепнеться у мене. Не треба, лучше їду я за ним. О, зато хасну трошки. Ой. Нет, та що ж таке, ну зачем я це зробив? Зачем я це хасанство зробив? Так, чекай, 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 братанчик. Мені не треба цього твоїх цих штук. Ей, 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 братанчик, ти куди з мене зажав? Ти що? Ти що? Алло? Ей, братанчик. Не-не-не-не, пока, пока. Так. А ну зараз тебе надуримо. Блін, а, ні, нет. Так, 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 меню. І. Що? Блін, а походу машину на штрафстоянку забрали. Ні, чекайте, ну, надіюся, що не забрали її. Та блін, а, забрали. Так, яка в мене машина? Є вона у старому місті. От вона тут, у мене у старому місті. Що ж таке? Так і не хочу штрафстоянки забирали, лиш би ще не сказали мені там чертежів. У мене чертежів нема. Просто-напросто. Так, слітім, може, якогось ще копа знайдемо. По-бистрому так, поїхали.
Так, ну, конечно, у нас трафік відключений, но копи все рівно можуть бути. Ладно, зараз не до копа нам, їдемо машину нашу, цю тупеньку забирати, і буде серія на все. І попробуємо, і ще зробимо частину 2, щоб подивитися, щоб типу реально довго за тим копом їхати, бо ми суєту взагалі ніяку не наводили. Поїхали, тачку заберемо. На цій жигі. Пам'ятаєте, з Нікіту прокачували оцю жигу отак. Все, погнали. У нас з Нікітою є багато крутих роликів. Так, погнали. Друзі, обов'язково, якщо ви їх не дивилися, то перейдіть у мій канал і побачите. Вийдіть, може, в Ютубі продовження з Нікітою, типа прокачуємо Лада Пріора, теж кльове відео. Там є навіть частина, навіть є на дві частини, вот. Що ми з Нікітою заморочилися. Просто виходило велике відео, щоб було інтригу, отак. Ладно, розганяємося, на цей Жигуль прикольно, нормально так прокачаний, так що ще можна по-бистрому доїхати. Якщо він був сток, то ні, я б його не брав. Так. І все, сюди залітаємо. Так, конечно, обидно це все, обидно. Так, зайти на штрафстоянку. Я ще на штрафстоянку, походу, на цьому аккаунті не заходив. А, лиш 12 тисяч. Лиш вообще. Так, ну на штрафстоянці тут прикольно. Все, забрали. Хоп. Лиш не кажи, що. Чекайте, чекайте. А, фух, все. Що, друзі, можу сказати, на цьому ролик у нас скінчується. Якщо ви до цього моменту додивилися, то я кажу два кодових слова. Перше кодове слово «Жига топ», друге кодове слово «поліцейський не наводить суєту». Перше кодове слово «Жига топ», друге кодове слово «поліцейський не наводить суєту». Все, друзі, кому це відео сподобалося, то обов'язково ставте лайк, а кому не сподобалося, то все одно ставте лайк, бо я старався над відео. І на цьому всі. Всім пока!